Hey girl, open the walls, play with your dolls. We'll be a perfect family. When you walk away, is when we really play. You don't hear me when I say, "Mom, please wake up." The heads with a slap, and your son is smoking.
Їду в Чудо острів. Просто подивитися, що там і як. О, на перший поверх, а голова закрутилася ще. Чудо острів, просто пофоткати там Беї і Ніндзяго Лего для відео, щоб спитатися, коротше, да. Просто погуляю, зайду в Чудо острів, дивлюся, де що. То я пішов. Я в відділі з машинками і роботами. Просто тут. Такий, опа, потім опа. Ну, класно. Мечта детства. Коли мені було років 5-8, я мріяв про це в дитинстві, про Hot Wheels, треки ці. Я в відділі з Легом, Лего Ніндзяго, тут це моє улюблене Лего. Там далі машини Лего. Там десь у нас плюс є, зараз Лего це. Машини отакі, такі, такі, коротше. Далі такі пішли рослини, тварини. О, мотоцикл дуже прикольний. Машини вообще топ. Особливо оця. Це прикольно теж. Ось і все. Я тут погуляв. І сестри, може би, якісь можна було б, але тут у мене всі якісь не дуже. На цьому все. Так, на цьому все. Я йду. Всім пока.